У столиці та ще семи регіонах України сьогодні вимушено запровадили обмеження електропостачання. Відключали світло у Харківській, Полтавській та Сумській областях. При цьому найбільший рівень обмежень чекатиме на Київ, Київську, Чернігівську, Черкаську та Житомирську області. Відключення дадуть змогу знизити навантаження на мережі та відремонтувати пошкоджені ворогом енергетичні об'єкти, зазначають в Укренерго. Ймовірність погодинного відключення є й у Запоріжжі та області. Графіки обмежень оприлюднили на офіційному сайті та фейсбук-сторінці Запоріжобленерго. Вони стосуються лише побутових споживачів. Для всіх великих підприємств та об'єктів інфраструктури створені індивідуальні графіки аварійних відключень, які діятимуть лише у разі виникнення загрози розбалансування єдиної енергосистеми.
Ми можемо прогнозувати лише тривалість відключень, з якої і до якої години буде відключення, ми не можемо сказати, бо е, розпорядження на відключення може надійти у будь-який момент, якщо в системі виникне е, така потреба. Те, що і досі в Запоріжжі не вводилися графіки погодинних відключень, хоча ще у суботу був ризик введення таких графіків через масштабні обстріли енергооб'єктів української енергосистеми. От те, що вони донині ще не вводилися, це і є свідчення того, що запоріжці відповідально поставилися до заклику знизити споживання електроенергії і вклалися у ті обсяги, які відведені на Запорізьку область.
Запобігти розбалансуванню єдиної енергетичної системи України можливо лише скороченням споживання електроенергії. Українців закликають відмовитися від використання енергоємних приладів – кондиціонерів, електрообігрівачів, мікрохвильовок, бойлерів та електрочайників у години пік, а також максимально обмежити користування тими приладами, без яких протягом дня обійтися неможливо.
Нам всім треба звикати до принципів розумного енергоспоживання. По-перше, у вас мають працювати лише ті електроприлади, які вам наразі необхідні. Якщо у вас не вимкнутий телевізор або ноутбук, або е, пральна машина все ще не е, відімкнута від електромережі, це нерозумно, бо ви задарма витрачаєте електроенергію. Вона вам не слугує, але вона витрачається. По-друге, це відповідальність. Ми наразі не маємо права перевантажувати електромережі. Навіть якщо ситуація в енергосистемі в цілому стабільна, залишаються ще такі обмеження, як технічні характеристики електромереж. Є певні навантаження, на які вони розраховані.